Відпрацьовували одну із посадок ворожі точки. То коли ми вже уходили додому, то на підйомі до нашого опорника там був дуже високий підйом. Угол порядком около 45, якщо не більше градусів, і висота підйому це, ну, приблизно десь поверх 5-6. От тоді, ну, доходячи до середини пагорба, я вже реально розумів, що, ну, ноги вже все, ноги вже не працюють. А до позиції треба було ще дойти десь, ну, метрів 30. І я реально розумів, що, ну, якщо я зараз сяду перекурювати, то найближчі 40 хвилин я не встану. І от оці там 30 метрів, як там через не можу, просто, ну, відключаючи всі свої, скажімо так, функції організму, піднімався. Ну, то для мене було, мабуть, найскладніше за все время. Я давав присягу на вірність українському народу. А мотивація така, що, ну, це моя земля. І нема тут чого робити чужим людям. Є ціль закінчити цю війну, поставити мир в Україні. Ну, щоб ми жили нормально, спокійно.